Всім привіт! Сьогодні на огляді NeoHash, майнер, який по своїй механіці подібний до memhash, але це не черговий клон, а дещо набагато краще, принаймні так вважаю я. Переходимо на офіційний сайт NeoHash, тут можна відкрити їх сторінку в соцмережі X. Натиснувши цю кнопку, ми потрапимо в, прямо в бот в telegram. Незабаром появиться дорожня карта і вже присутній white paper. Я повністю прочитав white paper з одинадцяти сторінок. Він, якщо чесно, був складний для мене. Там, по-перше, багато різних ай ті-утямків, які я не розумію, плюс не дуже добре знаю англійську, англійську мову. Але з того, що зрозумів, це буде блокчейн <coughs> плюс штучний інтелект. Ми будемо використовувати наші токени для того, щоб купляти за них. Ну, не обов'язково ми, ми можемо просто свої токени продати на лістингу, а, а можемо їх залишити і використовувати, або їх хтось може купити і використовувати для того, щоб за допомогою цих токенів купляти агентів штучного інтелекту і покращувати цих агентів в майбутньому. Таких агентів кожен користувач може купити необмежену кількість, наскільки вистачить токенів. Також покращувати їх можна необмежено. В теорії таких агентів штучного інтелекту в цілому світі може бути мільйони і навіть трильйони. Агент штучного інтелекту являє собою такий мікроштучний інтелект, наприклад, мікро-чат джі пі ті, який виконує якусь певну функцію. Але на відміну від чат джі пі ті тут буде мільйони таких штучних агентів штучного інтелекту. Кожен зможе виконувати якусь свою роль, але кожен також може бра... <clears throat> може ділитися досвідом з іншим агентом. Таким чином вони зможуть постійно навчатись і вдосконалюватись, і навчати один одного. Таким чином, в майбутньому це може, може стати дуже потужною нейромережею, дуже потужним штучним інтелектом. Ну, хоча це, це різні визначення по суті свої. Тому мені, власне, сподобався цей NeoHash, тому що тут є реальний продукт, якщо, звісно, розробники зможуть його реалізувати. Бо тут також потрібно пам'ятати про ризики. Ми поки що не знаємо нічого про команду цього проекту. White paper дуже гарно зроблений. Це прямо як якась наукова робота. Тут є ілюстрації, формули.
Навіть список літературних джерел оформлений за всіма правилами. Тобто це реально дуже професійно зроблено. Хочеться вірити, що це все правда, бо виглядає все дуже класно, аж нереально добре. Якщо такий проект дійсно вдасться реалізувати, якщо розробники свою аудиторію не заскамлять, то це може стати не те, що найкращим проектом в telegram, а взагалі найкращим проектом в блокчейні взагалі. Тепер я перейду до самого бота. Ну, для початку ще <clears throat> порівняю NeoHash, застосування NeoHash з іншими якимись іграми. Тобто тут ми маємо штучний інтелект, реальне застосування. Цей штучний інтелект в теорії зможе вирішувати проблеми глобального рівня, такі як економічні проблеми, соціальні проблеми, проблеми, пов'язані з кліматом та інше. Для початку його планують використовувати для оптимізації ресурсів в межах компаній, для оптимізації реклами тощо. Тепер подивимося, що зараз є в якихось звичайних тапалках. Наприклад, зараз ігри взяли собі за основу випускати гейм-центри. Наприклад, Bums, Money Dogs, вдвох є гейм-центр. Тобто одна гра випускає ще десять ігор. Це типу таке застосування для токена, щоб в цих десяти іграх потім, наприклад, цей токен може використовуватись для покупок. Це добре, але що тоді буде в кожній з цих десяти ігор, яке в них буде застосування? Тобто це виглядає як така пірамідка, яка скоро все одно посипеться. Тобто це недовга історія. Цього вистачить, щоб ці токени тієї ж гри BAMS можна було за гарною ціною продати на лістингу, але цього не вистачить, щоб цей проект існував роками. От ну, NeoHash це якраз, якщо, знову ж повторю, якщо це все вдасться розробникам реалізувати, це ну, історія на багато-багато років. Тепер покажу сам бот. Якщо ви вже майнили в Memhash, то вам цей бот буде схожий. Є такий звук при запуску, який неможливо вимкнути, і сподіваюся, розробники принаймні зменшать його гучність. На першій вкладці в нас баланс. У мене, наприклад, двісті тридцять одна тисяча токенів. На всього у нас токенів один мільярд. Смужка енергії. Коли ми нажимаємо кнопку Start Mining, у нас енергія поступово витрачається аж до нуля. Поновлюється енергія одну годину сорок хвилин, в кожного по-різному, хоча, можливо, в кожного однаково. Тут, тут вказана швидкість відновлення.
Визначити час, протягом якого відновлюється вся енергія, дуже просто. Ділити оцей показник максимальна енергія на оцей показник регенерація, отримуєте кількість в годинах. В мене це один кома шістдесят шість, одна година нуль шістдесят шість години, тобто одна година сорок хвилин. Повертаємось сюди, тут у нас блок, який зараз відкривається, всього блоків один мільйон, поточна складність. Складність залежить від кількості майнерів і від потужності їх комп'ютерів, чи на чому там вони майнять. Винагорода з одного блоку. Винагорода ділиться між майнером, який відкрив блок, і між учасниками, які допомагали майнеру відкривати цей блок. Зараз майнеру випадає приблизно чотириста токенів, решта токенів шістсот ділиться між іншими учасниками. Переходимо на вкладку Upgrade. Тут в нас всі функції донатні. Ця кнопка повністю відновлює нашу енергію. Тут можемо збільшити наш максимальний запас енергії, але без відновлення цього запасу. Тобто в NeoHash, наприклад, коли ми збільшуємо запас енергії, ми одразу відновлюємо всю енергію, а тут ми просто збільшуємо максимальний запас, а відновлюємо цією кнопкою. Два турборежима. Турбомод трохи пришвидшує швидкість mining. The One Mode сильно пришвидшує швидкість mining. І тут це така прихованка від розробників. Це анаграма, насправді, The One Mode. Якщо в One переміс-, переставити літери, то вийде Neo. Так, завдання – це безкоштовні завдання. Ви можете збільшити ваш максимальний запас енергії, виконавши ці три завдання. Додавання друзів також додає енергії. Статистика. Тут ви побачите ваше місце. Я зараз знаходжусь в топі сто. Не впевнений, що втримаюсь до кінця mining, це буде складно. Тут в нас показано, скільки токенів видобуто на даний момент. У відсотках, тут в штуках. Кількість всіх учасників майже сто тисяч. Дата старту mining двадцять шосте листопада, сьогодні якраз один місяць, хоча складність mining досі дуже мала, до, ну, ще не пізно заходити зовсім. Хоча варто зазначити, що вчора кількість майнерів була одна тисяча сто, мабуть, через різдвяні акції. Тут зараз все дешевше коштує. Ну, можливо, на час, коли ви дивитесь відео, знижки вже, знижок вже немає, але знижки були.
Мабуть, тому так і збільшилась кількість користувачів. Донатити чи не донатити, звісно, вирішуйте самостійно. Тут гра так хитро зроблена, що вхід в цю гру повністю безкоштовний, але майнити в цьому безкоштовному режимі дуже невигідно, це дуже довго. Вам захочеться купити принаймні турборежим, щоб майнити набагато, ну, набагато швидше. Наприклад, ви нажимаєте кнопку Старт, без турборежиму майните десь одну годину. І ви за одну годину можете намайнити там, припустимо, сто п'ятдесят токенів. Якщо купити цей турборежим за двісті зірок, це намайниться за три хвилини те саме. І потім одну годину сорок хвилин треба буде почекати, щоб енергія відновилась, знову запустити mining на три хвилини. Тут є інформація про токен, вказано, що mining буде шістдесят-дев'яносто днів. Ну, шістдесят-дев'яносто днів я не впевнений, що це точно, бо поки що відкрито тільки сто шістдесят п'ять тисяч блоків, а це шістнадцять відсотків, вже би, по ідеї, мало бути відкрито тридцять три відсотки, якщо дійсно mining буде тривати максимум дев'яносто днів. Ще такий варіант, що <clears throat> швидкість відкривання блока постійно буде зменшуватися. Наприклад, припустимо, що зараз блок відкривається за десять-дев'ять секунд, колись він буде відкриватися за шість-п'ять секунд, тоді в нас дійсно за дев'яносто днів ми зможемо все вимайнити. Наразі це все, що відомо про NeoHash на даний момент. Якщо вам цікаво, долучайтесь, посилання на гру я залишу в описі під відео. Ну, не на гру, а на майнер, це, це вже в нас не ігри. Зараз вже закінчується цей тренд тапалок, починається тренд майнерів. На офіційний канал NeoHash і на оцей сайт я також залишу посилання на сайті, ви зможете прочитати white paper, якщо вам цікаво. Також мені дуже цікаво, що ви думаєте про NeoHash, цікаво почути якусь альтернативну думку, скам це, не скам, чи взагалі таке реально. Прошу поставити вподобайку, по можливості поширити дане відео, підписатися на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, якщо вам близька тематика мого YouTube каналу, прошу підписатися і на мій канал в telegram, там можна знайти більше корисних публікацій, ніж є на YouTube каналі. Посилання на мій telegram є в описі під відео або в профілі YouTube каналу. Всім па-па і до нових зустрічей!